Я тако скажу, ви до регреса, бо ми ж з вами скільки вже працюємо? Вже, мабуть, рік. Десь працюємо з вами.
Ні, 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 ні. Ні, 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 не рік. Зараз я скажу, це було десь
Ну, півроку точно.
з червня місяця, півроку десь буде.
Ну, півроку точно. Щоб ви зрозуміли, як ви прийшли до мене як мужик, як озлоблений мужик. Виглядав як озлоблений мужик. Жінки вас взагалі не було чути. Взагалі, скільки ми з вами не спілкувалися, як спілкувався з мужчиною вашим внутрішнім. Отим перекачаним, отим борзим, отим злим, ота ваша злость, яка сиділа, ви не могли нічого сказати, вас було заблоковано. А зараз Да.
А отут сидить, отут було і камінь такий, я не могла нічого сказати.
Да. А зараз ви говорите як жінка, і ви виглядаєте як жінка. От в чому результат. Ну, бачите, півроку ви змушені були отак його оце пройти, бо ну, це ваш урок. Ви не... Я вам те саме тоді говорити міг, але ви його не почули б мене.
Ні, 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 ні. Я тоді почула тільки так, трошки, і то не все, тільки і через те, що я пішла на оці родові практики, бо я думала, може щось і, ну, повинно щось бути через рід, щось. Ну, я більшість іще, ну, там так само іще роботи і роботи з моїм родом. Ну, все рівно.
Ви даже, я пам'ятаю ту консультацію, і ми спілкувалися з вами. Ви поводилися як мужчина, у вас були риси мужчини. Ви зараз після регреса поводитесь як жінка. Ви поправляєте волоси, ви улибаєтесь, ви плачете. Поняли? Оця річ жіноча, яка у вас була, я не знаю, чи ви захочете показати ці емоції людям. Я то вас закрию, щоб вас не було видно, якщо ви хочете. Ну, було прикольно, якби побачили люди, які ви стали.
Ага, яка я була 60 років, <laughs> виглядала, так, на 60.
Ви шикарно, Ви шикарно помінялися, я кажу, буквально 2 години часу.
Давайте.
Не знаю тільки, чи я зняв спереду вас.
Я само чую себе, мій голос змінився, він
Та вас голос змінився, у вас тембр змінився, ваш жіночий голос пішов.
як дзвіночок.
Я як зараз жінкою балакаю. Шкода, що я спочатку не записав вас на фотографії, яка ви були ізначально. Це було б для людей, я кажу, бо ви люди побачили, вони були в шоці. Що це таке насправді? Який це інструмент і як це можна? Але воно все вовремя. Бачите, воно не може бути скоріше, ніж ви до нього не готові.
Ну так, я це розумію. Я б, напевно, знаєте, я б і не звернулася, якби не моє було, я б не звернулась би до вас про поміч, тоді був крик уже. Мій душевний крик, мабуть, був про поміч, про допомогу. Я Я, як сказати, просто випадково натрапила на відео, і я написала просто випадково.
Не випадково.
І не була на цьому замислена ніде. Напевно, хтось хотів, щоб я втрапила на вас і щоб я почала працювати.
Хранитель вашого роду. Хранителька і хранитель вашого роду.
Бо іншого виходу немає.
Так.
До речі, я як робила практики, хоч я і не до кінця, але щось хочу показати.
Давайте.